Доброго ранку, любі четвертокласники! Урок математики ми розпочнемо з вправи «Математична піца». Зліва ви бачите цілу піцу, посередині половину і збоку маленьку її частину. Якщо ви обираєте цілу піцу, то у вас 100% готовності до уроку, до нових знань. Якщо половинка, що ще треба трохи настрою, і якщо малий шматочок, дайте трохи теплоти. На сьогоднішньому уроці ми дослідимо з вами тему «Ціле і частина. Дроби». Для початку пригадаємо, що взагалі таке дріб. Дріб – це запис частини від цілого. Де знаходиться чисельник дробу, а де знаменник? Чисельник дробу знаходиться над рискою дробу, а знаменник дробу знаходиться під рискою. Як легко запам'ятати, чисельник починається на букву Ч – чоловік, знаменник починається на букву З – землі, чоловік зверху стоїть на землі. Зверху чисельник, знизу знаменник. Знаменник показує, на скільки рівних частин поділене ціле. Чисельник показує, скільки цих частин взято. Отже, розгорніть свої робочі зошити, запишіть 17 вересня, класна робота. Натисніть на паузу. Каліграфічна хвилинка буде складатися з дробів. Зверніть увагу, знаменник кожного наступного дробу буде збільшуватися чи зменшуватися? Знаменник буде збільшуватися на скільки? На 2. Отже, записуємо 1 друга через клітинку 1 четверта. Далі знаменник збільшуємо на 2, це буде 1 шоста, 1 восьма, 1 риска на дві клітиночки десята, 1 дванадцята, 1 чотирнадцята. І далі пропишіть до кінця. Виконаємо наступне завдання. Запиши дроби. І так, перед вами ціле. Дріб – це частина від цілого. Ми будемо записувати з вами дріб, що позначає зафарбовану частину блакитного кольору. Ціле поділили на скільки частин? На дві частини, а взяли одну. Отже, утворюється дріб 1 друга. Відступіть від попереднього запису клітиночку і записуємо 1 друга, або, якщо в математиці називають, половина.
Увага! Ціле поділене на 4 частини, зафарбовано одну. Значить, утворюється дріб 1 четверта, або, як кажуть, чверть, четверта частина. Поділено на 3 частини, зафарбовано одну. Отже, отримаємо дріб 1 третя або третина. Порахуйте, на скільки частин поділене ціле. На 6. Скільки частин взято? 3. Отже, отримаємо дріб 3 шостих. Так. Порахуйте, на скільки рівних частин поділене ціле. На 8 взято 2. Отже, отримаємо дріб 2 восьмих. Продовжуємо працювати. Сторіночка 16 вашого підручника. Завдання під номером 82. Прочитаємо уважно завдання. Отже, запиши дробом незафарбовану частину фігури. Записуємо посередині завдання 82. Завдання 82. Попрацюємо з першою геометричною фігурою, це квадрат. Для того, щоб записати дробом незафарбовану частину фігури, нам спочатку треба порахувати, на скільки рівних частин поділене ціле. На скільки? На 8. А незафарбованих скільки? 5. Отже, отримуємо дріб 5 восьмих. Наступний шестикутник. Поділено на 6 рівних частин, незафарбованих скільки? 3. Отже, отримаємо дріб 3 шостих. Наступний прямокутник. Порахуйте, на скільки рівних частин поділене ціле? На 12. Скільки незафарбованих? 8. Отже, ми отримаємо 8, десь посерединці між двома клітинками, дванадцятих. Наступний прямокутник, діти, порахуйте, на скільки частин поділене ціле. А як можна швидко це зробити? Порахувати, скільки в рядок і скільки стовпчиків. І перемножити. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 5 на 4 буде 20. З них скільки незафарбованих? 10. Отже, ми отримуємо дріб 10 двадцятих.
І наступна фігура геометрична – це трапеція. Порахуємо, на скільки рівних частин поділили ціле. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А скільки частин не зафарбованих? 4. Отже, ми отримаємо дріб 4 дев'ятих. Сподіваюся, пригадали? Тож продовжимо з вами працювати далі. Завдання під номером 83. Прочитай дроби і розташуй їх у порядку зростання. Назви чисельник і знаменник одного з дробів. Читаємо дроби. 1 п'ята, 1 третя, 1 шістнадцята, 1 друга, 1 п'ятнадцята, 1 десята, 1 дев'ята і 1 двадцять п'ята. Про що говорить кожен з цих дробів? В знаменнику записано число, на скільки рівних частин поділене ціле. В чисельнику записано число, скільки таких частин взято. Для того, щоб пригадати і легше виконати це завдання, ми з вами уявимо перед собою цілу піцу. Цю піцу ми поділимо з вами на 25 частин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Оця зафарбована частина – це і є 1 25. Поділили на 25 рівних частин, а взяли одну. Порівняємо з таким дробом, як, наприклад, 1 третя. Про що говорить цей дріб? Він говорить про те, що ціле поділили на 3 рівні частини, а взяли одну. Це вже буде 1 третя. Звичайно, що той шматочок піци, яку поділили на 3 рівні частини, він буде більший. Значить, про що це говорить? Що в математиці той дріб більший, у якого знаменник менший. Нам необхідно записати дроби в порядку зростання. Спочатку запишемо завдання 83 і ще разочок пригадаємо правило. Той дріб є меншим, у якого знаменник більший, або той дріб є більшим, у якого знаменник менший. Нам необхідно записати в порядку зростання. Значить, це від найменшого дробу до найбільшого. Це дріб 1 25. Отже, записуємо 1 25. Шукаємо далі в порядку зростання. 1 шістнадцята. Наступний дріб це буде 1 п'ятнадцята. Далі 1 десята, 1 дев'ята, 1 п'ята, 1 третя і 1 друга. 1 друга – це половина. Ми записали дроби у порядку зростання від найменшого до найбільшого. Зараз пропоную вам трошечки відпочити, виконаємо нейрогру, тренуємо свою увагу з Феніксом. Будьте уважними, якого кольору буде футболка у Фенікса. Те й необхідно буде зробити або назвати число, або назвати форму, або назвати колір, або просто плеснути в долоні.
Сподіваюся, вам сподобалася ця нейровправа. І перейдемо з вами до наступного завдання під номером 84. Прочитаємо завдання. Знайди половину, третину і чверть кожної суми. Перед вами гроші в трьох кубках. Нам необхідно знайти половину, третину і чверть кожної суми. Ми це будемо робити з вами усно. І так, що означає половина? Половина – це одна друга, тобто поділили на 2 і взяли одну частину. Третина – це одна третя. Поділили на 3, взяли одну частину. Чверть – це одна четверта. Поділили на 4 частини і взяли одну. Отже, будь ласка, в першій купі скільки всього гривень? 300. В другій 420. В третій 600. Усно знаходимо одну другу від 300 гривень. Що для цього треба зробити? 300 гривень ми ділимо на 2, це буде 150. Тепер шукаємо одну третю. 1 третя від 300 гривень – це 300 поділити на 3. Буде скільки? 100. Шукаємо 1 четверту від 300 гривень. Це буде 75 гривень. Перейдемо тепер до наступної купки. Шукаємо одну другу від 420. Значить, це 420 гривень поділити на 2 дорівнює 210. Знайдемо тепер третину. Це 420 гривень поділити на 3. Бо ми третину шукаємо. Ділимо 420 на 3. Скільки буде? 140. Тепер ми шукаємо чверть. Це 420 гривень поділити на 4. 4 поділити на 4 буде 1, 20 поділити на 4 буде 5. Отже, виходить у нас 105 гривень. Знайдемо тепер половину від 600 гривень. Для цього 600 гривень ми поділимо на 2. Буде скільки? 300. Знайдемо тепер третину. Це 600 гривень поділити на 3. Дорівнює 200. І знайдемо чверть, це 600 гривень поділити на 4 дорівнює 400 поділити на 4 буде 100, 200 поділити на 4 буде 50. Отже, скільки виходить? 150. 150 гривень. Виконаємо два взаємопов'язаних завдання 85 і 86. Бачите, біля 86 стрілочка означає, що воно пов'язано з попереднім. Запишемо з вами завдання. Письмово виконаємо завдання під номером 86, а усно виконаємо попереднє 85. Знайомимося з завданням. Усю спійману рибу розділили на 10 рівних частин. Павликові дісталося 4 десятих, Тамарі – 1 десяту, Олені – 3 десятих, а Михайликові – 2 десятих усієї риби. Кому дісталося найбільше риби, а кому найменше? На що ми звертаємо увагу? Що в кожному дробі однаковий знаменник, який дорівнює числу 10. Що серед дробів, у яких знаменник однаковий, той дріб буде більший, у якого чисельник більший. Уявимо знову піцу. Піцу поділили на 10 рівних частин. Більше ж нам дістанеться шматочків, коли ми візьмемо 4, аніж 2. Згодні? Отже, тоді дослідимо, кому дісталося найбільше риби. Павликові. Тому що з 10 рівних частин Павликові дісталося 4. А найменшу кількість хто отримав? Тамара, тому що з усіх 10 рівних частин їй дісталося тільки одна. Разом діти спіймали 20 рибин. Скільки рибин отримала кожна дитина? 20 – це у нас ціле число. Ми будемо шукати 4 десятих від 20, 1 десяту від 20, 3 десятих від 20 і 2 десятих від 20. Тож запишемо 4 десятих від 20 дорівнює. Діти, якби була це 1 десята, то ми б 20 ділили б на 10. А так як у нас 4 десятих, то ми маємо 20 поділити на 10, і таких частин взяли 4, значить треба помножити на 4. Запишемо ціле 20 ділимо на знаменник 10 і множимо на чисельник 4. 20 поділити на 10 – 2, 2 на 4 – 8, отже 8 риб скорочено в дужках. Дісталося кому? Павликові. Записуємо. Павликові.
Крапочка, кома. Шукаємо, скільки дісталося Тамарі. Про неї сказано, що 1 десята від усієї кількості, значить це 1 десята від 20 риб. Ціле ділимо на знаменник 10, але вже множимо на чисельник 1. 2 на 1 буде 2. Дві рибини дісталися Тамарі. Крапочка, кома. Шукаємо Оленці. Оленці дісталося 3 десятих від 20 рибин. Отже, ми 20 ділимо на знаменник 10 і множимо на чисельник 3. 2 на 3 буде 6. В дужках 6 риб дісталося Олені. Крапочка, кома. І далі Михайликові дісталося 2 десятих. 2 десятих від 20. Значить, що ми робимо? 20 ділимо на 10 і множимо на чисельник 2. 2 на 2 дорівнює 4. 4 рибини. Це дісталося Михайликові. Михайлику або Михайликові. Крапочка. Отже, діти, на сьогоднішньому уроці математики ми з вами пригадали частини і ціле, пригадали, що таке дроби, що позначає чисельник, що позначає знаменник, пригадали, як знаходити частини від цілого. Тож вашим домашнім завданням буде номери 87 і 88 за зразком. Дякую за роботу на уроці і до нової зустрічі!